Всім привіт! Ви на каналі зе інтерв'юер. І тема сьогоднішнього випуску «Фантастичних тварюк» – це неогауляйтери. Вікіпедія каже, що гауляйтер – це вищий партійний функціонер часів гітлерівської Німеччини, така собі посадова особа в Третьому рейху, що здійснювала всю повноту влади на ввіреній йому адміністративно-територіальній одиниці. Ну, давайте так, до 2014 року слово «гауляйтер» використовувалося лише в контексті Другої світової війни та фашизму, аж поки в нашому лексиконі не з'явилося нове слово – рашизм. А на українських тимчасово окупованих територіях не з'явилися неогауляйтери. У цьому випуску ми розповімо про херсонських гауляйтерів Сальдо та Стремоусова та донецьких Захарченка та Пушиліна, які на цих посадах діють з 50% успіхом. Тобто половина з них вже подохла, половина ще ні. Чесно кажучи, згадуючи прізвище кожного з цих щурів, я заходив у Вікіпедію, тому що точно не пам'ятав, хто з них там вже відправився в ліфті разом з Моторолою на концерт до Кобзона, а хто ще тільки натиснув кнопочку виклика та чекає, коли ж концерт Кобзона. Не переживайте, ті, хто ще не доїхав, скоро буде. Скоро. Отже, в чотирьох коротких, але дуже драматичних новелах ми проаналізуємо кожного з цих людей-аналізів. І почнемо ми із Сальдо. Чи правильно казати Сальдо, чи Сосальдо? Ну, так, напишіть в коментарях, як правильно називати цього гауляйтера. Найголовніше, що треба знати про Сальдо, він поки що живий. З 2002 по 2012 роки Сальдо тричі перезбирався на посаду мера Херсона. Херсонці, альо, ви що? Якщо серед моїх глядачів є жителі цього чудового українського міста, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео відповідь на таке запитання. Що вам було незрозуміло із Сальдо з першого разу? Чи може не було інших кандидатів? Чи може, не знаю, інші були ще гіршими? Хоча куди, куди гіршими. Після свого мерського життя Сальдо з 2012 по 2014 був народним депутатом України від партії, увага, тут невеличка пауза, яка партія з відкритими обіймами приймає в себе всіх недоносків, до та зрадників України? Несподівано, так? Сальдо став депутатом від партії регіонів. <clears throat> Невеличкі підозри, що Сальдо щур та зрадник, насправді були досить давно. Ну, як сказати, невеличкі. Очевидні для всіх, окрім чомусь СБУ. У березні 2014 року Сальдо, як народний депутат України, допомагав росіянам в анексії Криму, таким чином виявивши свою проросійську позицію і вивів її просто в публічний простір. А в СБУ такі, ну, слухайте, це точно Сальдо був? Ну, може, двійник, може, схожа людина на Сальдо. Зараз з цими технологіями будь-кого очорнити можна. Ну, окей. В 2016 році було оприлюднено аудіозаписи Сальдо, які свідчать про співпрацю колишнього мера Херсона із ФСБ.
А в СБУ такі: слухайте, а це точно його голос? Може, це, не знаю, Юра Великий його спародіював, щоб підставити. Може, щось таке, ви ж розумієте? Причепилися до людини. Добре. В 17-му році з'явилося фото Сальдо із рашистським актором Пореченковим, який, нагадаю, в Донецьку на відеокамери знімав свою стрільбу в бік українських позицій, в бік українських воїнів.
Військових у Донецькому аеропорту. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков миттєво відреагував на цей.
А в СБУ такі: слухайте, ну, може, Сальдо просто великий фанат кіно. І взагалі, кожен може помилятися. Давайте дамо людині ще один шанс. І Сальдо своїм шансом скористався. 24 лютого 2022 року, майже подарувавши оркам ключі від Херсону. І тут же СБУ такі: ти диви, а Сальдо дійсно зрадник, треба брати. Ага, ну ідіть, беріть. Херсон вже у орків, а Сальдо призначено херсонським гауляйтером. Взяти його не вдалося. Далі все по класиці. Отримання російського паспорту, псевдореферендум, фото з в Кремлі. Фу. Але це все тільки на людях. А тихо вдома, за закритими дверима, під ковдрою, тихе очікування неминучої кари. У вересні 2022 року навіть з'явилася інформація, ніби Сальдо помер в лікарні в Москві. Журналісти стверджували, що Сальдо спочатку отруїли, а потім добили вже в медичній установі. Однак того ж дня Сальдо, сука, живий, записав відео спростування власної смерті, довівши, що гівно тоне не одразу. Взагалі, читаючи про Сальдо в інтернеті, я з'ясував декілька дуже цікавих деталей. Наприклад, в 1978 році він закінчив Криворізький гірничорудний інститут. Головний корпус цього інституту знаходиться в 100 метрах від дому, в якому все своє криворізьке життя прожив майбутній президент України Володимир Зеленський. І народився Зеленський, нагадаю, в тому ж 78 році. А які різні долі? Далі ще цікавіше. З 81 по 86 роки Сальдо жив в Монголії, де був, увага, військовим радником. І саме в ці ж роки маленький Зеленський жив так само, не повірите, в Монголії зі своїми батьками. Це говорить про те, що вони завжди знаходились десь поруч, але ніколи не перетиналися. Але, повірте, вони обов'язково зустрінуться. І це буде зала суду, в якому Сальдо разом з іншими зрадниками, там, злочинцями буде сидіти на лаві підсудних, а президент і народ України будуть виступати свідками звинувачення. Все буде. Кирило Стремоусов все своє неспокійне життя випробував долю і шукав, як із цим самим життям розпрощатися. Ці його поступки, які самі за себе говорили: та ***ніть вже мене хтось, будь ласка. Стремоусов завжди навіть виглядав, ну погодьтеся, як такий студент-анархіст, якого ось-ось за розкольничество схоплять жандарми, закують в кандали і посадять на кол. Він був членом, якої тільки херні він не був членом. Значить, проросійської секти «Концепція общественної безопасности». Він підтримав Януковича в 2014 році, коли це, западло було навіть тим, хто дійсно підтримав Януковича. Потім він бігав по Херсону з рашистським прапором під час так званих пробіжок «Спасибо за побєду». Але чомусь ніхто так і не засунув йому ці прапори тоді в дупу. Певно, що доля чекала свого часу. 1 березня 2014 рік. Стремоусов був організатором проросійського мітингу в Херсоні. Він мав наміри та навіть можливості здійснити захоплення адміністративних будівель в місті з метою встановлення так званої ХНР, тобто Херсонської Народної Республіки. Бе! Аж погано стає, коли це кажу. Коротше, в 2014 році Херсон він взяв, але тільки перші три літери насправді від Херсону він взяв, а от доля і СБУ вже чекали. Період між 14 і 22 роками Стремоусов займався тим, чим і має займатися справжній сторонник руського міра. Він постійно з кимось бився, порушував закон, виступав проти вакцинації, проти носіння масок. Одним словом, такий завжди був проти системи. Стремоусов бився з поліцейськими, з журналістами, з депутатами. Він стріляв в охоронця платного пляжу, він завалив на землю мера Херсона, йому бризкали газовим балончиком, він бризкав когось газовим балончиком. Але жодної подряпини, жодного кульового поранення, жодної карної справи проти, сука, цієї падли Стремоусова. Доля все ще чекала і терпіла. Повномасштабне вторгнення Стремоусов зустрічав із великою радістю, тому що тепер йому можна було бути гандоном офіційно. Орки одразу захопили Херсон, а Стремоусов разом із Сальдо вони натягнули кокошники, спустили штани та зустрічали своїх хазяїв хлібом та сіллю. І тут терпіння долі Стремоусова почало наближатися краю. Недовге, але цікаве і веселе життя Стремоусова, написання одного з гауляйтерів, запам'яталося тим, що він хотів заблокувати на Херсонщині Інстаграм та Фейсбук. В Інстаграмі були в шоці, як це їх тепер не буде на Херсонщині. Про це, до речі, він навіть написав, не повірите, де, в Інстаграмі і Фейсбуці. Потім він закликав херсонців не боятися контрнаступу Збройних сил України. І це сміливе звернення він записав в готелі Меріот у Воронежі. А ще записав їбнутий вірш.
Вижу горы и долины, вижу реки и поля. Это русское приволье, это родина моя. Вижу пагоды в Шри-Ланке и Корею, и Китай. Где бы я ни ехал в танке, всюду мой любимый край.
Ох, але замість танка на Шри-Ланці доля посадила Стремоусова в автомобіль на Арабатці. Дорога Стремоусова закінчилася в дорозі під Генічеськом, коли зустрічна вантажівка нарешті назавжди заспокоїла його невгамовну душу. Стремоусов залишив цей світ в той же день, коли орки залишили Херсон, 9 листопада 2022 року. Тобто від контрнаступу ЗСУ він заховався найкраще за всіх. Хтось навіть казав, що його прибрали українці, хтось казав, що це ФСБ, хтось сказав, що це внутрішні вже розборки із Сальдо, ну там версій було багато. Чесно, от по***ю. Подохло і земля йому бахчою. Після смерті були дикі пропозиції навіть канонізувати мученика Стремоусова. Можу тільки уявити, як у Оксани Марченко текли сльози, слюни, коли вона уявляла, як цілує святі мощі херсонського святого Кирила. <laughs> Бля, вони там єбнуті, реально. Просто єбнуті.
Удивительно пахнет.
Хоча, можливо, саме іконки із святим Стремоусовим в машині із Стремоусова і якраз і не вистачало. Хоча, знаєте, доля – це така річ, від якої не сховаєшся ні в танку, ні в готелі в Воронежі, ні за іконками в авто, хай навіть броньованими. Продовжуємо. Олександр Захарченко. Він же Батя, він же Захарас, він же Кобзономан і там ще кілька прізвиськ. Розповідати про деталі життя Захарченка я, чесно кажучи, не бачу ніякого сенсу, тим більше, що в житті Захарченка українців більше за все цікавила тільки його смерть. І знову ж таки, якщо про покійників, знаєте, як то кажуть, або добре, або ніяк, то, чесно кажучи, про Захарченка скажемо добре. Як добре, що ти, собака дика, подохла. Ставши одним із учасників захоплення Донецької міської адміністрації, у квітні 2014 року він автоматично підписав собі вирок, як і інші сепари. До кінця 2014 року Захарченко став головою так званої ДНР, отримавши перемогу на так званих виборах. Ну, ви уявляєте, ці вибори взагалі на будь-яких територіях, які контролюються тимчасово навіть путінською владою. Путін каже, треба, щоб було так, і вибори, вважай, відбулися. Взагалі, час керування так званим ДНР Захарченком запам'ятався дончанам постійними вивозами всіх незгодних на підвали, а також впровадженням смертної кари. От хазяйственник. Ну, тобто, всього того, заради чого ДНР це і створювалося. Писали навіть про участь у бойових діях та пораненнях Захарченка спочатку в ногу, потім в руку. Ну, взагалі, уловлюєте логіку. Нога, потім рука, ну, тобто все ближче, ближче до голови. Але спойлерити не буду. Але, знаєте, була в собачому злочинному житті Захарченка слабкість, яка відрізняла його від інших вурдалаків. Він любив музику, а конкретно музику Кобзона. І саме ця пристрасть зіграла фатальний такий фінальний акорд в його безславній біографії. В 2014 році Кобзон був в Донецьку з концертами. Захарченко піднявся на сцену, подарував співаку квіти, ну, напевно, парну кількість, ну, щоб одразу Давідичу, так сказати, на похорон, а потім навіть спробував заспівати. Ну, що сказати, очевидно, поранення ноги дало ускладнення і на музичний слух, і голос, але, ну, слухайте, хрін з ним, якби співало і співало собі. Найголовніше, судячи з цих фото, Кобзон вже тоді запросив Захарченка на свої майбутні виступи. І Захарченка намагалися відправити на концерт співаючого сепара в перуці по різним даним від 7 до 30 разів. Ну, слухай, живучий був, сука. Замахи на його таке нікчемне життя відбувалося частіше, ніж батя, певно, що чистив зуби. В нього стріляли снайпери, його намагалися підірвати вибухівкою. На кортеж Захарченка скидували фугасні бомби. І з якихось незрозумілих причин Кобзон все ніяк не підіймав кулісу і відкладав свій виступ для Захарченка. Вибухова новина від Захарченка нарешті пролунала 31 серпня 2018 року. В день пам'яті Кобзона Захарас і ще декілька кобзономанів зібралися в кафе «Сепар». Ну, символічно. Взагалі, який тільки привід не вигадують алкаші, аби просто побухати. Так от, в той самий момент, коли голос Кобзона із колонок співав «Свистят они, як пулі у виска», пролунав потужний вибух, і осколки вибухівки просвистіли точнішенько у вісок головного кобзономана ДНР. І ви знаєте, цей вибух був настільки потужним, що вже через хвилину десь у пеклі піднявся занавіс, і Кобзон заспівав вже дуетом. Ось така новела. Ну, взагалі, СБУ запевнило, що вони не причетні до цієї справи, і що логічний кінець Захарченка – це результат внутрішніх розборок між ДНРівською бандотою, там, ЛНРівською, між московською, ну, хтось там з кимось розбирався. Як красиво і логічно все вийшло. Головний сепар загинув в кафе «Сепар» від рук інших сепарів на дні пам'яті сепара Кобзона. Ну, що тут скажеш? Просто пісня. Після загибелі Захараса собача будка голови ДНР лишилася порожньою, тож хтось мав зайняти це місце. І така, хотів сказати людина, але давай так, така потвора знайшлася в обличчі Дениса Пушиліна. Більш відомий в Україні як Чепушилін. <laughs> Дениса Пушиліна можна назвати політичним Мавродієм. Для тих, хто не знав і не застав веселі 90-ті роки минулого сторіччя, дещо розповім, що Сергій Мавроді був засновником шахрайської фінансової піраміди МММ. Вероніка, ти знала про МММ?
Ну, так от. Люди вкладали свої гроші в МММ, причому останні гроші, потім повертали їх з відсотками, потім вкладали ще більше гроші і знову повертали їх з відсотками. Ну, так працювала ця схема.
Я не халявщик, я партнер.
Верно, Леня. Мы партнеры. АО МММ.
Потім в ейфорії від такого простого прибутку люди вкладали в МММ все, що в них було, і в цей момент Мавроді з усіма вкладеними грошима, половину, насправді, країни всієї взяв і розтворився. І ось мені цей самий Пушилін нагадує в цьому плані Мавроді, не тільки тому, що його кар'єра розпочиналася із МММ, а тому, що все його життя – це одна суцільна піраміда, яка складається із шахрайства і розводу бідних людей Донбасу. Вже в далекому 2011-му,
Что нам дает МММ? МММ в первую очередь дает свободу.
після відродження МММ, Пушилін став одним із її активних учасників, розпочавши кар'єру в піраміді з посади десятника. Десятник в МММ – це людина, яка має найобувати тільки 10 людей. Пушилін прагнув стати сотенником, а потім тисячником, тому що когось та щось розводити – це взагалі його життєвий девіз. Хоча, можливо, піраміда так приваблювала цього самого чи Пушиліна, тому що в цьому слові є всі літери, які найкраще змальовують його сутність. Тому, коли утворилися ДНР, Пушилін зрозумів, що його місце саме там. По суті, ДНР – це та сама піраміда, тільки політична. Прості люди, яких надурили рекламою у вигляді пропаганди, вклалися в цю піраміду, причому вклалися своїм життям. А вигоди з цього всього отримують лише декілька засновників цієї піраміди. І Пушилін вирішив бути одним із цих засновників. Але якщо МММ, він там був десятником, то в ДНР Пушилін став просто черговою шісткою Путіна. Коли голова Захарченка окремо від його тіла полетіла із кафе «Сепар» підпівувати Кобзону, Пушилін зайняв місце цієї голови. Сподіваємось, ненадовго, але поки що живий. Взагалі, перебування чи Пушиліна на чолі так званих ДНР від Захарченка чимось особливим насправді не відрізняється. Ті ж самі тупі заяви про там велича Малоросії, ті ж вивози негідних на підвал, ті ж замахи на життя, від яких Пушилін поки що якось там петляє. Думаю, просто поки що ніхто особливо <laughs> не старається. Хоча одна цікава новина про Пушиліна в мережі все ж таки з'явилася. 10 жовтня 2022 року поширилася інформація, що героїчний голова ДНР на декілька днів зник з Донецька та втік до Росії. І за якимось випадковим збігом обставин в ті ж самі дні повним ходом йшов контрнаступ Збройних сил України. Як каже класик, пропагандон, совпадіння? Не думаю. Тому що ти можеш бути будь-яким самопроголошеним героєм, та коли в бік твоєї голови дивиться голова Хаймарсу, базисом твоєї піраміди Маслоу стає бігти, куди очі бачать. І коли Пригожин пішов маршем на Москву, можете собі уявити, які Піраміди накладував Пушилін в туалеті, розуміючи, що цей путч загрожує йому та іншим щурам-гауляйтерам. Але обійшлося. Поки обійшлося. Та будь-яка фінансова чи політична піраміда рано чи пізно розпадається. І як колись його кумір Сергій Мавроді, Денис Пушилін опиниться на лаві підсудних. Це в кращому випадку, якщо раніше до нього не доберуться українські воїни або обдурені вкладники піраміди ДНР. Ви знаєте, як каже стаття Вікіпедії, гауляйтери часів Другої світової носили на петлицях по два дубових листочки. Нинішні гауляйтери дубові листя не носять. Проте рано чи пізно кожен із них все одно перетинається із дубом, або із сосною, або із осиною, дивлячись, з якого дерева їм роблять труну. Слава Україні і слава нашим захисникам! Це були чергові фантастичні тварюки. Побачимось обов'язково. Не знімайте роботу ППО, підтримуйте Збройні Сили. Ми точно переможемо.